В університеті короля Данила відкрили нову спеціальність «Психологія», освітній ступінь «Бакалавр». Крім цього, в межах обговорення спеціальності керівництво У К Д підписало меморандум про співпрацю з Асоціацією практикуючих психологів області. Вже цьогоріч висококваліфіковані фахівці у стінах університету ділитимуться своїм досвідом та практичними навичками з студентами.
Будемо переглядати і освітню програму, і переглядати навчальний план, які саме дисципліни треба читати, які мають бути ці освітні компоненти, що закладати у вибір навчальних дисциплін, як змінювати пріоритети до психологічного настрою тих людей, які будуть брати, з яким, кому будуть надавати допомогу.
Теоретична частина навчання пропонує велику базу знань, та все ж практика найкраще засвідчує усі нюанси та переваги роботи психолога. Голова Асоціації практикуючих психологів області Роман Підлипний каже, зараз психологія на високому рівні і досить популярна, адже з початку повномасштабного російського вторгнення якісну психологічну допомогу потребує чи не кожен українець.
Кількість запитів зросла в рази. Що таке клієнт-терапевтичні стосунки, якщо це ми в індивідуальній терапії беремо? Що таке корпоративна культура, якщо це про установи, фірми, підприємства, корпорації? От. Ну, спеціаліст-психолог – це, правда, одна із тих фігур, яка може підтримувати або створювати, прояснювати стосунки між там, працівниками. Це якщо про корпоративну культуру. А якщо індивідуально, то це клієнт-терапевтичні стосунки, що таке сетінг, це час, що таке регламент, кількість зустрічей, як розвивати теми, підтримувати клієнта. От в цій частині ми можемо навчати.
До обговорення оновленої освітньої програми психології та адаптації її під час війни долучились кращі фахівці. Кажуть, спрямовувати навчання будуть більш на вивчення суспільної проблематики.
Спеціальність актуальна вже декілька років, можна так сказати, але в останній час її актуальність найбільш пов'язана з, ну, з війною, з процесами, які, які спричинені військовими діями, ну і безпосередньо травматизмом людей. Тобто це спеціальність, яка буде займатися виключно адаптацією людей до нових умов.
Уже цього літа абітурієнти У К Д мають можливість подати документи на спеціальність нуль п'ятдесят три «Психологія».